Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас шосте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну і відео, як всі зрозуміли, хто розуміється, піде про кизил. Про кизил, про окуліровку. Це семирічні сіянці. Бачимо, такі равлики по ньому лазять. Їх у нас вдосталь. Наші сіянці, які гарно плодоносять. І мали ми вже плоди. Я вже показував цю деревину, ось вони обсипалися, не встигли ми зібрати. Ось такі гарні висушені вже плоди, вони не маленькі, але ми робили щеплення. Щеплення кизилом Семен, це ми помітили щеплення, ось щеплення, ось щеплення і ось щеплення семеном. Чому ми помітили? Тому що ця деревинка вже замовлена, куплена. Такі дерева ми продаємо по чотириста п'ятдесят гривень, гривень, то це, це недорого. Ось така деревина, два метри завширшки, сформованою кромою, кроною, яка вже плодоносить, яка вже заклала врожай майбутній і має щеплення. Це вже відплодоносило, а тут ще до сих пір осінь висять плоди. Ще хочу показати, яке завантаження. Ось гілочка довжиною десь сантиметрів шість. Ну ось, щоб не збрехати на палець. Тряпка, це ми робили щеплення, не звертайте уваги. Витираємо ніж. Сантиметрів шість завдовжки. І на ній двадцять два плоди. Я нарахував. І це враховуючи те, що тут майже не поливається. Тут у нас садок, де висаджені ось ці всі дерева, ми теж розпродуємо, продаємо, тому що ну, тяжко тут у нас поливу немає. Але, як бачимо, вони виживають. Майже на кожній деревині там, звісно, люди перші, і вони забрали де три щеплення. Але тут ось теж є щеплення кизилу Семен, і зростає сіянець, який теж плодоносить, який теж давав ось плоди. Ось вони пообсипалися. Я нам, я розповім уже, раз затронули цю тему. Ганяються всі за плодами великими, Семен, а нам особисто і моїм всім сім'ї моїй. Як зараз всі ходять, отам є такий простий, можна сказати, кизил, ну як простий сіянець, теж сіянець. І всі ходять до нього їсти. Вони там лишилися ягідки. Це все, те, що я показую, все йде до продажу. Ну, тут немає щеплення, то ми його, може, лишимо. Тому що фішка в тому, що продаються всі, де є ось, бачимо щеплення, яке вже виросло. Ще на слідуючий рік не заклало, але Є бруньки простого кизила, які будуть плодоносити. І всі мої ходять до простого кизила, до ось таких сіянців і з'їдати. До речі, це сіянці, як бачимо, у мене ті, що зростають, то вони до сих пір ягоди. А всі сіянці, які виросли на Миколаївщині, вони дуже раннього плодоношення. Чомусь виходить так, що ні одного сіянця немає, що зараз до сих пір. Всі вони дозрівають десь, десь, мабуть, навіть середина літа, я навіть і не пам'ятаю. В серпні місяці десь, це точно. Так що ось такі справи показали, розказали. Ось навіть до сих пір висить зав'ялена. Бачите. Ось така гарна і смачна краса. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Обгризти тяжко, але смачно. На вулиці прям засохло. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Так що садимо, вирощуємо. Це наш фундуковий садок, який зростає. Там у нас підщепа. Все буде добре і в нас, і в Україні. Тримаємося.